Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами попрацюємо над темою функція 7 клас. У мене є перелік завдань, типових для деякої самостійної роботи. Завдання перше. Потрібно визначити, яка з функцій зростає, а яка спадає. Приклад А. Y дорівнює 2х. Приклад Б. Y дорівнює 4х плюс 7. Приклад В. Y дорівнює мінус 2х мінус 3 та приклад Г. Y дорівнює мінус 3х плюс 4. Нагадаю правило, якщо у функції лінійній y дорівнює kx плюс b, або тут може бути L, наприклад, неважливо, ось цей кутовий коефіцієнт, який я підкреслюю, додатній, то функція йде вгору. А якщо k від'ємне, то функція йде вниз. Отже, визначаємо, дивіться, 2 число додатнє, це зростає. 4 число додатнє, функція зростає. Мінус 2 число від'ємне, функція спадає. Мінус 3 число від'ємне, функція спадає. Отже, ви зрозуміли, що для того, щоб визначити, чи функція зростає, чи функція спадає, маю на увазі лінійна, потрібно дивитися на число біля х. 2, 4, мінус 2, мінус 3. Якщо додатнє зростає, якщо від'ємне спадає. Друге завдання. Потрібно знайти точку перетину цих двох лінійних функцій. Y дорівнює 3х мінус 5 та y дорівнює мінус 6х плюс 4. Зверніть увагу, що не обов'язково їх будувати, оскільки вони можуть перетнутися далеко за межами вашого аркуша. Можна просто написати, що ось ці y однакові, а тому 3х відняти 5 це буде те ж саме, що мінус 6х додати 4. Таким чином ми знайдемо спільне значення х для обох цих функцій. Перенесемо невідоме, наприклад, ліворуч, а відоме праворуч. 3х додати 6х. Чому додати? Тому що мінус 6х було праворуч, а ми знаємо правило, що при перенесенні через знак дорівнює, знак змінюється на протилежний. Дорівнює. Спочатку записуйте те, що було праворуч, це 4. А потім переносите те, що було зліва, і перенесли вправо, з протилежним знаком також. Було мінус 5, стане плюс 5, або додати 5. Таким чином, зводимо подібні доданки, що ми отримуємо? 3х додати 6 таких іксів, додаємо ось ці числа, 3 та 6, це буде 9 таких іксів. Праворуч нам пощастило, теж буде 9, тому що х дорівнює 9 поділити на 9 – це одиниця. Досить гарний результат. Якби, наприклад, я побудував систему координат і в ній побудував ці дві функції лінійні, там перша, наприклад, у мене 3х мінус 5, це десь вона приблизно отак іде, а друга мінус 6х плюс 4, я схематично, ну приблизно ось так нехай буде.
то ви бачите, що у нас буде одна точка перетину. І ви про це добре вже знаєте. Тому, щоб знайти другу координату цієї точки, ми повинні в будь-яку з цих функцій, чи y дорівнює 3х мінус 5, чи y дорівнює мінус 6х додати 4, підставити одиницю замість х. Наприклад, першу y дорівнює 3 множимо на 1 і віднімаємо 5. 3 на 1 – це 3, відняти 5 – мінус 2. Маємо точку з координатами 1 по х і мінус 2 по y. Ось це і є ця спільна точка. І розв'язали. І не потрібно було графічним способом його будувати. Тому що у багатьох прикладах, повторюся, цей графічний спосіб нам не підійде через те, що можуть бути такі числа, що не вміщаються, наприклад, на вашому графіку. Так буває. Третє завдання. Потрібно знайти точки перетину з осями. Розглянемо приклад А, y дорівнює 3х, скажімо, і, наприклад, y дорівнює, це буде приклад Б у нас, 2х плюс 4. Ви маєте розуміти, що якщо у нас графік перетинається з віссю х, я схематично малюнок рисую, то в ось цій точці по х буде якесь певне значення, а по y обов'язково буде 0, тому що будь-яка точка, яка лежить на осі абсцис, по y має координату 0. І навпаки, будь-яка точка, яка лежить на осі ординат, ось ця вісь ординат у нас, по х буде 0, а от по y певне число. Нам потрібно знайти точки перетину цих двох графіків з осями. Розглянемо кожен варіант окремо. Для цього напишемо з віссю OY, скажімо. В цей момент ви розумієте, що по х вже відоме число це буде 0. Ви записуєте х дорівнює 0. Далі ви знаходите y. Яким чином? 0 підставляєте замість х. Пишемо y дорівнює 3 помножити на 0. Дорівнює, звісно ж, 0. Все, точку знайдено, 0 і 0. Насправді, з віссю ОХ буде та ж сама точка, тому що це початок відліку. Він є спільним і для осі X, і для осі Y, тобто для осі абсцис і для осі ординат. Але я все ж таки розпишу ще раз, щоб було зрозуміло, що я буду робити далі. З віссю ОХ y дорівнює 0, тоді я записую, що 3х це 0, і звідси х дорівнює 0 поділити на 3 це 0. Переконалися в цьому. 0 і 0. Можна було навіть цього не розписувати. Далі, приклад Б. Ось тут розписую обов'язково обидва варіанти. З віссю OY. Зрозуміло, що х уже дорівнює 0. Підставляємо y дорівнює 2 помножити на 0, додати 4, це ось це вільне число завжди. Дорівнює 4. Маємо точку з координатами 0 та 4. Тобто зверніть увагу, коли у вас є лінійна функція, то точка перетину з віссю OY це 0 по х і ось це вільне число по y.
Далі шукаємо з віссю по х. Навпаки, y дорівнює 0. Повноцінне рівняння 2х додати 4 дорівнює 0. Розв'язуємо його. 2х дорівнює, переносимо 4 праворуч, змінюємо знак на протилежний. Далі х дорівнює мінус 4 ділимо на те число, що було біля х, тобто на 2, дорівнює мінус 2. Маємо координати точки по х мінус 2, по y, звичайно ж, 0. Не забудьте, що ви маєте записати у відповідь обов'язково координати ось цих підкреслених точок, бо це і є ваша відповідь. І розглянемо четверте завдання на побудову. Нехай у нас, наприклад, є функція, приклад А, y дорівнює модуль з x мінус 4. Щоб її побудувати, треба нам три точки. Для цього спочатку шукаємо нулі модуля. Це x мінус 4 дорівнює 0. Коли це буде? Коли x дорівнює 4. Будуємо таблицю на три точки x, y, 1, 2, 3. Відповідно, ось це значення 4 має бути посередині. Коли ми його підставимо, буде 4 мінус 4 – 0 по модулю 0. І зліва і справа беремо сусідні 3 та 5. Підставляємо 3, це буде 3 відняти 4 мінус 1, по модулю це 1. І праворуч буде те ж саме 5 відняти 4, це 1 по модулю 1. Будуємо систему координат. І в системі координат проставляємо ці точки. Почнемо із середньої 4 і 0. 1, 2, 3, 4. Ось це буде ця точка. Далі беремо сусідні. 3 і 1. 3 по х, 1 по y. 5 і 1, 5 по х, 1 по y. І відповідно будуємо 1 і 2. Ось ця функція. Приклад Б. Y дорівнює модуль з, нехай буде 2х плюс 4, підняти 1. Так, далі, відповідно, знаходимо нулі модуля. Нулі модуля. Беремо модуль 2х додати 4. Пишемо дорівнює 0. Мінус 1 не беріть. Далі 2х дорівнює мінус 4, х дорівнює мінус 4 на 2 – це мінус 2. Будуємо таблицю на три значення. X, y, 1, 2, 3. Відповідно, ставимо середнє мінус 2 по х. Зліва буде на 1 менше, це мінус 3. Праворуч на 1 більше, мінус 1. Можна брати і не на 1 більше, можна брати набагато більше, але для зручності я беру сусідні значення. Мінус 2 підставляємо в середину модуля. Дивіться, звичайно, що якщо я підставлю мінус 2, в мене буде по модулю 0. Перевіряю. 2 на мінус 2 – це мінус 4, додати 4 – 0. Але ще є мінус 1, тому записуємо мінус 1 цього разу, не 0. Рахуємо далі. Мінус 3 підставляємо. 2 помножити на мінус 3 – це мінус 6, додати 4 – це мінус 2, по модулю це буде 2, і відняти 1 – це буде 1.
Праворуч має вийти теж 1, якщо за модулем не було іксів. Перевіримо. Мінус 1. 2 на мінус 1 – це буде мінус 2. Додати 4 – це буде 2. По модулю 2. Відняти 1 буде 1. Переконалися. Будуємо систему координат. Позначаємо все необхідне. Так, початок відліку і одиниця. Далі ставимо значення. Спочатку середнє мінус 2 і мінус 1. 2 вліво, 1 вниз. Ось це значення. Далі. Мінус 3 і 1. Ось у нас мінус 3 і 1 вгору. Ось так. І мінус 1 та 1. Ось мінус 1 по х і 1 вгору по y. Так, і от бачимо знову така ніби літера В в нас вийшла. Чи завжди буде ось така ідеальна літера В? Ні, не завжди. Якщо за модулем буде значення х додаткове, то вона буде, можливо, ось так розміщена, наприклад. Такі варіанти теж бувають.